Компанія EuroCar-Logistics пропонує вашій увазі нові надходження на склад, а саме штабелер електричний Linde L чотирнадцять дві тисячі шістнадцятого року виготовлення, вантажопідйомність тонна чотириста, висота підйому чотири метри сімдесят сантиметрів. Дуже мале напрацювання три тисячі вісімсот тридцять мотогодин. Також має штабелер вільний хід, це рух каретки в межах габаритної висоти метр п'ятдесят п'ять. Техніка повністю провірена, дається піврічна гарантія. Легкий в управлінні, дуже маневрений, мінімальний радіус розвороту. Є електропідсилювач керма, який дозволяє легко маневрувати. Потенціометр, від сили натискання регулюється швидкість підйому, вільний хід. Далі підйом на висоту. Висота підйому чотири метри сімдесят сантиметрів. Вантажопідйомність тонна чотириста. Також для подолання нерівностей і роботи в складах, де є рам, рампи похилі чи переїзд <coughs> порогів, є спецпідйом, що значно підвищує кліренс і дозволяє переїжджати, також заїжджати для завантажувально-розвантажувальних робіт в транспорт, прицепи, фур. На крайню точку штабелер піднімає вісімсот сорок кілограмів. Також є вага кратна п'ятдесяти вмонтована. Для маневрування в вузьких міжстелажних проходах є кнопка черепашого ходу. Штабелер їде набагато повільніше, що дозволить вам керувати ним з легкістю однією рукою. Всю цю техніку і багато іншої ви можете знайти в нас на складі в місті Червоноград. Для більш детальної інформації телефонуйте за номером, вказаним під відео.